Тут Ландлуст усе завоював. Тут Ландлуст — це такий шраб, що все. От тут все тобі в квітах. Напевно, його звідси заберу. Щось він мені тут не пасує. Так, там, ну, не в претензіях. Саме посадив і забув, така троянда. Оце хто не хоче багато працювати, як то кажуть, доглядати, збирати троянди. От, будь ласка, Ландлуст для всіх рекомендований лідер з цієї сторони. От такі цілі китиці красивезні. Прошу дуже. Красивезна троянда, міцна. Я, звичайно, буду її підрізати після першого квітування сильно, щоб вона мені не того, що вона мені, напевно, її пересаджу, бо тут цикламен П'єр де Ронсар у всій красі. Боже, яка це красота! І запах, і квітка, і завиток, море пелюсток. І також, як П'єр. Одинаково, от вони як заморожені. І мало що прибирання, хто такими квітами стоять, я не знаю. Може, усіх.